Саморозвиток. Чи допомагає саморозвиток дійсно досягнути тобі певної мети, так, і чи допомагає тобі розвинути твої якісь, можливо, навички в твоєму бізнесі, ти покращуєшся, ти багатієш, ти маєш збереження і ти взагалі супер класний пацан чи дівчина. Привіт, мене звуть Irena, і це канал про фінанси, все про фінанси, DIGITAL, так, як регулювати свої а, гроші, щоб вони приносили тобі користь, а ти не пахав двадцять чотири на сім. Отож, підписуйся, тут багато що корисно і цікаво, також нажимай на аватарочку, там тобі розгорнуться більше відео про мій канал. Отож, сьогодні коротенько поговоримо про саморозвиток, що це є дійсно трошки загон, як я називаю. Чому? Тому що ти читаєш Карнегі, ти читаєш те, се, і а, помічаєш за собою, що ти просто якийсь став, ну, скажімо, продукт. Так? Тобто ти просто заганяєш себе, тобі всі говорять, що ти повинен більше організовуватися, ти повинен більше читати, ти повинен більше а, вставати зранку в чотири-п'ять ранку, робити всі там по треку, по треки, так, що зараз сьогодні, на сьогоднішній день дуже популярно, там віджимання п'ятдесят раз, по два рази, там те, се, те сто раз. Якщо ти не робиш, значить ти не організований, значить ти чмо? Чмо? <laughs> Ось, і так далі. В той час, коли інвестора багаті, так, вони собі на яхті відпочивають і дозволяють собі вставати, ну, скажімо, в десять ранку, в дев'ять ранку, спокійненько, так, на розслабоні, а, пішли кофійочок, а, сніданок зробили собі, так, ну і далі трошки попрацювали, і далі знову відпочивають. Так, я розумію, дехто з вас скаже, ну, вони дійшли до цього, але не так все просто. Навіть якщо ви в Америці, навіть якщо ви пашете двадцять чотири на сім, ви такого результату не досягнете, тому що на простій роботі такого результату не досягаються. Не досягаються люди. Це треба, я не знаю, сто-двісті років. Так, у нас немає стільки років. Ось. Тому, тому потрібно просто зрозуміти, що для тебе. Не треба заганятися. Потрібно вибудувати свою систему життя, яка буде саме для тебе. Якщо ти дієтолог, це одна система. Якщо ти, до прикладу, навіть дієтолог, там, чи фінансист, чи економіст, неважливо, так, ти просто підприємець. Там чи блогер. Для кожної особистості є окрема система життя, система руху, яким чином жити, як заробляти гроші. Звісно, на початку потрібно трошки понатужитися, так, щоб якийсь вихлоп був, так, а не бігати по всім, не знаю, по всім проектам, то там, то сям, так, ось, можливо, я цим буду займатися, потім, можливо, там, а там щось не спрацювало, так. Постійність. Є таке дуже гарне слово, це постійність. Ти один раз, сім раз подумаєш, один раз приймеш рішення, зрозумієш, що саме цим ти хочеш займатися. Все. І ти робиш.